Підняли прапор кримськотатарського народу на Красній площі у Чернігові. Таким чином, сьогодні вшанували пам'ять кримських татар. Саме вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські підрозділи ен ка ве ес почали масову депортацію кримськотатарського народу з Криму. У дві тисячі п'ятнадцятому році Україна визнала події сорок четвертого року геноцидом. Нині, вісімнадцятого травня, відзначають День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу та День боротьби за їхні права.
Майже двісті тисяч людей було, значить, їх пограбували, їх перевезли в вагонах для худоби. Ті, хто бачить фільми про Другу світову війну, як остарбайтерів гнали на, в Німеччину у цих вагонах для худоби, оце точно про кримських татар. І то, що від, під час депортації і в перші роки загинуло від двадцяти шести до сорока процентів кримськотатарського народу, це теж правда. Тобто це була страшна мука.
Sen olmasañ, kim işitir Vatan degen? Для цієї дати, трагічної дати кримськотатарського народу, ми обрали досить відомий вірш. Кожен кримський татарин знає цей вірш «Сен olmasañ». Намагалися дати йому більш сучасну форму і сучасне актуальне звучання за допомогою нестандартного музичного оформлення. Плюс така нестандартна цікава інсталяція, яка символізує ем, якраз цей шлях залізничною дорогою і ці вагони, в яких вантажили маленьких дітей, літніх людей. І вона частково зламана. Це символізує зламаність доль, зламаних, зламаність життя наших побратимів, наших друзів, наших співвітчизників кримських татар.
Прапор кримськотатарського народу підняв військовослужбовець Державного науково-випробувального центру зе ес у. Цю військову частину у дві тисячі чотирнадцятому році з окупованого Криму перевезли до Чернігова. Загалом сімдесят три родини, каже голова громадської організації «Кримська громада» Світлана Кузіна.
Для нас вісімнадцяте травня, оце починаючи з чотирнадцятому році, воно для нас набуло дуже великого значення, тому що ми самі на собі, на своїх долях відчули, що таке окуп-, а, окупація, депортація, і що таке, що ти вимушений виїхати із своєї рідної домівки, лишивши там все. І їдеш не, ну, не розуміючи, куди. Там ми їхали в свою рідну Україну, але у нас не було тут ні хати, ну нічого. Навіть каструлі меблів, ну насправді.
Саме існування української держави зараз рятує кримських татар на цьому півострові, тому що в дві тисячі шістнадцятому році, про це ведучий говорив, що Меджліс кримськотатарського народу був заборонений, це в вересні дві тисячі шістнадцятого року, але в квітні дві тисячі сімнадцятого року зусиллями держави Україна якраз Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй вже визнав це рішення Верховного суду Російської Федерації незаконним. І е, ото кривосуддя вже під е, міжнародним контролем.
Під час заходу на Красній площі презентували виставку під назвою «п'ятнадцять вкрадених життів». За даними громадської організації «КримСОС», за час окупації на півострові зникли сорок чотири людини. двадцять три людини пізніше знайшли живими, шестеро мертвими. Ще п'ятнадцять досі вважаються зниклими безвісти. Зі слів Світлани Кузіної, це активісти, нелояльні до окупації влади Криму.